Ваша тривожність зароджується в голові, а відчувається в тілі. Вітаю, мене звати Юлія Золотаренко, я експерт з психосоматики і допомагаю людям впоратися з тривожними симптомами та панічними атаками. Хочу зараз вам коротко розповісти про те, як зароджується тривога і як собі допомогти, щоб зупинити цей процес. Уявіть собі, у вас є певна ситуація. На цю ситуацію у вас відбулася якась, прийшла думка. За, за цією думкою е, вийшло певне сприйняття з тої ситуації. І сприйняття залежить не просто від думки, а від вашого світогляду, від ваших схем в голові, від ваших образів, догм, переконань, якими ви живете і в які ви вірите. І коли оце сприйняття е, ситуації стало для вас, е, ну, скажімо так, катастрофічне, та, ви дуже ви певний період часу перебуваєте в цьому стані, тобто думка, сприйняття, тоді йде емоція. Емоцію якраз ви відчуваєте в тілі. І за емоцією відчувається повністю стан. Тобто, якщо ви зависаєте в певному сприйнятті ситуації, не приймаєте вірних рішень, то цей стан сидить доти, поки не буде провокувати фоновий, фонову тривогу або панічну атаку. Тому, коли у вас є певна ситуація, відслідкуйте свою думку, свою реакцію і своє сприйняття ситуації. Таким чином, ви зможете не допустити цей процес тривожності і е, зрозуміти, переосмислити і змінити сприйняття ситуації. Бо не завжди ми можемо змінити ситуацію, але сприйняття ми можемо змінити завжди. Будьте здорові, е, і якщо є якісь певні е, питання, е, пишіть в коментарях або приходьте в онлайн-роботу.